Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у The Dark Pictures Man of Medan. У минулій серії ми нарешті змогли об'єднати нашу команду на цьому покинутому та такому дивному кораблі. Розгадали декілька таємниць його і будемо намагатися вижити, вижити до кінця, щоб дізнатися, чим тут усе завершиться. тож. Що за фігня з тобою творилася? Бред тобі ж криш знесло. Ти ледь мене не вбив. Що? Про що ти? Та ні. Що за фігню ти несеш? Що за фігня твориться на кораблі? Тому що, якщо чесно, мені здається, тут ну, живе якесь зло в буквальному сенсі. Потрібно заспокоїтися і постаратися мислити тверезо. Те, що я бачила, so soldiers, bodies, коротше, dead, там були трупи, трупи солдатів. That... А потім раптом жили. Знаєш, я б сказав, звучить right не так вже Alex. і шалено. там був ще один Алекс. Якому there сенсі? там around, ходили якісь чудовиська з його лицем. За цим Алекса... це було horrifying. жахливо. Я би тебе не обідав you. ніколи. Ти ж знаєш? Я знаю, просто не може все це відбуватися. Ну, нехай щось одне. Але не весь цей маразм відразу це? надто багато співпало. Тут явно якась хірня. В чому ми можемо бути впевнені? Що реальне? Е, де золото? Цей корабель привид. Бачили золото? Мандюрське золото? Ніяке не золото. Це Жахливі хімікати розплилися по всьому і чомусь. Де команда? Що відбулося на тому корабі? Що тут відбулося на самому ділі? Я не знаю. Тут суцільна чертовщина. Бла-бла-бла, всякі жахи. Жахливе місце. Ось від цього дійсно волосся дибом. Де команда? Що відбулося з екіпажем? Куди всі поділися? Це не мов би склеп, а не корабель. Мабуть, померти від страху все-таки можна. Здається, з цими людьми так і не відбулося. Так, це вже дещо. Ми витрачаємо час. Потрібно робити щось прямо зараз. Пора звідси йти. Без кришки трамблера ми далеко не підемо. Дюк не заведеться. Зачекайте. Тут, напевно, є радіовишка. Можна її задіяти. Great, чудово, але ти впевнений, що вона ще працює. Ну, треба пер... піти і перевірити, як дізнатися, чи вона ще працює. Логічно ж. Все. Так, давайте ми перевіримо по секретах. А, бачите прикол? Нові дані. Ось. На гробах повішені важкі замки. Нові дані. Замки, ймовірно, встановлені для того, щоб ніхто не побачив обезображені трупаки. Во. Он воно що? Ми, коли бачите, кілька а, знаходимо секретів, ми їх поєднуємо і відповідно відкриваємо якісь нові дані. Опа, тут, якщо ми відкриємо, ми це поєднаємо і будемо а, бачити більше інформації. Це прикольно. Так, давайте перевіримо, чи тут раптом нічого немає. Чим більше будемо мати даних, тим краще. Так, пацани, ви куди пішли?

Може, з із із цієї зброї і збили літо і літак? Та точно з цієї зброї? Я ще на початку поняв. Це з неї. Після цього, як ви бачили цей, пограли початкову версію гри так секрети. Во, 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 є нове. Збройна гільза знайдена поряд, поряд з корабельним кулеметом. Із зброї стріляли. Нові дані. Стрільці на кораблі атакували рятувальний літак. Ага, чекайте, чекайте, чекайте. Хочу ще почитати тоді ось це. Нові Дані. В бі 20... 29 був збитий кораблем Оранг Медан. А, так, нові Дані. Скоріше за все, на момент обстріла, літак летів на малій висоті, щоб скинути шлюпку. Коротше, літак летів їм на допомогу. І не долетів. Коротше, не долетів. Прикольно, прикольно. Числейт ледь, ледь повзе. Опа! Так, там якась цікава інформація зараз буде. А як... Ага, ага, стоп, стоп, стоп! Опа-па-па! Прострілено! Клас! Знадобилося б. Згодилося б, якби не діри. А, всього то. Я думав, буде якась цікава інформація ще. Мені вже цікавить просто дізнатися усе, що тут є. Ну, логічно, що манджурське золото це якісь хімікати, всі зійшли з розуму і всі здохнули. Ходити по закутках саме те. Але ми принаймні по палубі йдемо, це не так, не так стрьомно, як по каютах ходити. Тут свіже повітрічко, туди сюди. Когось не вистачає, ні? Так ми граємо за Алекса, а де бред? up. Знайшли вихід? Звісно, ні, але... На жаль, ні, але я, я буду шукати. Я триматиму очі відкритими взагалі там прозвучало. Ми можемо сюди. Там щось є, чи ми туди. А туди ми піти не можемо. Все. Закінчилась карта. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. А от він, братан наш. Ніхрена не бачу. Серйозно. А? Hey. Hey. Мені потрібна допомога. Підсидіть мене. I think this is our way up. Тут ми можемо піднятися. Підсиди. Чи виш? не дівчину підсидити, ніхрена. А пою аппа? Я допоможу. Нічого не ясно, але дуже цікаво. Так, тут у нас. Туди йти не можна, а, ну по сходах, ну, логічно, окей. Топ топ, топ-топ, топ-топ, топ, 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 топ. топ, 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 топ. М -м -м. Так, нам туди. Я пересрав, що це хтось інший, але це наші панянки. нічого немає. Розробники в таких іграх мусять ще продумувати, як буде камера рухатись весело їм. А варіант почекати до, до ранку, ні. Десь там в, в каюті якийсь, да? стрімновато, холодно. Але як на мене не найгірший варіант було би почекати в каюті. А це ми зараз зайдемо в капітанськ. на капітанський місток, здається, да? так, там хтось стоїть. Ну, йдемо, спробуємо, звісно, зайти туди. Сьогодні не, не така страшна серія принаймні, на початку. Ну, Замкнув. Сюди. Тут можна пройти. Нормально так защелкнулися дверки. А, і вони. Ну ви молодці, молодці. прям нахріна вам сюди заходити було. Так, ну, трупак черговий. Привіт! Що у нас тут є? А, наступні двері, я думаю, нам не цікаві. Information. I need more information. О, картинка. Ще одна. Так, це, по-моєму. Ану. Один з тих піратів, правда? да да, да, один з піратів. Нормас. Нам все підходить. В принципі, може бути. Йде... Йдемо по правильному шляху. Ми можемо з ним потрендіти? Не можемо туди нам виходити, я думаю, не потрібно, правда. Поки не будемо там клацати. Там що? Аде дві панянки. Фіга? Ніфіга не бачу. А, чого, тілет не пропустив. Що? нас тут книжка? Значить, ще якась інформація буде цікава. Е, Логбук. А, це є. капітанська книжка, коротше. Та трішки все попливло. Е, в останньому записі сказано про шторм. До полудня сильне хвилювання хвиль до 7 метрів. Докладів про пошкодження немає. Після полудня погода продовжує погіршуватися прогноз такий же ж. Команда зберігає присутність духу. До полудня вітер штормовий, посилюється. Погодні умови вкрай не об... незвичайні. ОМ витримав кілька ударів хвиль. Сильних пошкоджень немає. Є кілька пробоїн, але все під контролем. Штурман повідомляє, що глибина, глибину установити неможливо. Це в нас що є. Опа, щось відкрили. SSO rank до полудня. Мор, так, що ми знайшли? Оранг Медан. А, знайшли назву корабля тепер. класно, Дуже густий туман з, полудня, з полуночі до після полудня. По... Далі густий туман. Все. Інформацію ми отримали. Тепер ми знаємо, принаймні, що це за корабель. Все все, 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 все кладемо. Ще дуже багато секретів не знайдено насправді. Ось це знайшли, відповідно, ми знаємо Оран Медан, все. Тепер ми вже з кожним разом все більше і більше. А там що? А, там замкнено, все, я поняв, окей. Я не хотів туди йти, вибачайте, я випадково. Прикладу в тому, що в, в деякі локації просто неможливо повернутися. А, я підозрюю, що панянки пішли донизу. Але я, напевно, поки що спробую з братаном піти сюди. Але цікаво, що тому чуваку стало недобре, якщо він, ну, на свіжому повітрі, типу тут не мало би бути. А, і все. А, тут ж не мало б бути отруйних газів. Хоча, можливо, він тут був закритий. Газ потрапив, а паніка почалася. У всього, у всього екіпажу там туди-сюди. Так, ну, туди йти не можу. А що я маю робити? Що десь сюди є? Ні. Так, я десь щось пропустив, скоріш за все. Ам... Ну, тут ось предмети для керування кораблем. Сюди я пройти не можу. Туди я вийти не можу, в тамкі двері я вийти також не можу. Я поняв. Де, де наші ці панянки? Карту подивилися там ще. А, ясно. Ви знайшли радіо. Ні, але радіо на кораблі повинно бути. По-іншому і бути не може. Наші шанси на виживання я оцінюю невисоко. Так, якась карта. Глянемо, що воно таке. Щось тут не так. Якщо йти в Сан франциско то не таким ж маршрутом. Немо би намагалися відвести всім очі. Типу, хованки тільки в океані? Так, знайдено секрет. Карта з маршрутом корабля. Корабель. Направився з Китайської Республіки в Сан Франциско. Ми тут зараз секретів понаходимо різних і купа інформації отримуємо. Круто. Значить, гра вже помало-помало... йде до завершення, я так підозрюю. Ну, Такі ігри зазвичай не є надто довгими, але вони реіграбельні. Корабель знесло з курсу. Була сильна хмарність. Вони не знали, де знаходяться. Сильний шторм. Пішли з курсу. Повідомляється про затоплення в грузовому відсіку номер 2 Багаточисельні удари блискавки. дрейф на мілководі. Місце розташування невідомо. Відсутність інформації про рельєф морського дна. Встановити глибину неможливо. Розпочаті. Пошуки члена екіпажа, який випав за борт. Пошуки припинені. Плотна, хма... Плотна хмарність встановити місце розташування не вдалося. А... О, отут ми теж мали би. А, ні, ми не розкрили цю таємницю. Офіцері по фамілії Джонс і його загоні. Автор підозрює, що Джонс і його бійці лежать в гробах, які перевозять. На кораблі. Так, тут я знаю, ми тут вже побували. Тут якісь два секрети нам так і залишились закритими. Тут ми два не відкрили. Тут ще поки що, ну, сподіваюся, що я знайду багато, ще багато секретиків. Так, а туди ми можемо вийти, чи що, чи це шафа просто. А, о, радіорубка. Ні, ми спершу підемо ще сюди, глянемо. Це як якраз не стрьомне місце, якраз нормально. Тут можна полазити трохи. Фух. Так, радист. Оу, дивіться, радіо! Не може бути, воно досі працює. Ну, Старі радіостанції годину, мало відрізняться від інших. Зараз спробуємо. Господи, а, it's працює! Погода буде до четверга така хренова? це? Військова частота. це Попросимо допомоги. Прийнято. Прийом. Що таке? Радіостанцію і зв'язалися з військовим, а ми могли типу її не знайти? Є uh. контакт. Е Якщо ви чуєте, ми на старому вантажному кораблі. Наша примірні. Приблизний координат 12 градусів 13 секунд. Запід, з, коротко, будь ласка, ми вас чекаємо. Потрібна допомога. Повторіть, повторіть прийом. Ми на старому вантажному кораблі. Здається, його назва Оранг Медан. Вони дали свої координати і розповіли, що на кораб корабель називається Медан. Ви Please мене чуєте? Гей! Подивіться сюди. Що там? Куди в цей шлях веде? Потрібно спробувати включити електрику. Нам треба включити радіо. Хтось з нас повинен залишити тут. Біля радіо. Іду я, звісно ж. Я все зроблю. І ти повинен я. Е, молодший. Ну що? Думаю, ти заслуговуєш підвищення. Будеш середнім братом. Я не зрозумів. Ти про що взагалі? Ти від... kind of there. о, як там метафорично. <laughs> I'm поважаю. А, серйозно. Ну, що so скажімо. Uh, hey, ну, якщо sure ти хочеш, я, я в тебе вірю, бро. Hey, я теж йду. Не завжди. Я справлюся, чесно. whoa whoa hey hey if julia says she can handle it she can handle it case closed okay julia make okay. sure julia I. the yeah uh, Joe? Ауч. Нормально так. Кості цілі. Все на місці. Нормас! Що будемо робити? Нам треба знайти генератор. Якщо запустимо його, запустимо і радіо. Добре, ми будемо чекати біля радіо. Ось. Запальничка. Ух. Страшне як цікаво. Ей. Ти перший. Що ж, на цьому ми будемо завершувати наше проходження сьогоднішнє. Дякую всім за перегляд, лайк, вподобайки, коментарі та підписки з вас, а продовження з мене. Також підтримуємо Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!